Олена тримала в руках щільний білий конверт і перечитувала текст вже втретє, намагаючись зрозуміти, чи це не злий жарт. Вас запрошено на оголошення заповіту громадянина Задорожного Петра Артемовича. Підпис, печатка нотаріуса, дата, місце – все було справжнім і водночас абсолютно абсурдним. Петро Артемович, її свекор, пішов з життя тиждень тому після тривалої боротьби з раком. І ось тепер вона, Олена, вчителька, яку той ніколи не сприймав серйозно, якій не довіряв ні думок, ні навіть присутності за родинним столом, раптом фігурує в його юридичних документах. Вона згадала його погляди, холодні, проникливі, мов рентген, його зневажливе «ну що там у вас в школі, знову крейда закінчилась», яким він щоразу обривав будь-яку її відповідь, його постійну демонстрацію сили, і не лише в бізнесі, а й у родині. Він був імперією, людиною, до якої всі боялися підійти, навіть власні діти. Олена підвелась з крісла і пройшлась квартирою. У вікно світило похмуре світло. Небо було важким, сірим, ніби нависало просто над дахами. Її очі зупинилися на кухонному столі, де сидів чоловік. «Даниле, навіщо мені туди йти?» Вона обережно поклала конверт поруч із його чашкою. Її чоловік мовчав, вдаючи, що читає новини в телефоні. Потім нарешті підвів очі, зітхнув і знизав плечима. «Це якась формальність, якщо не хочеш, не йди. Думаю, батько вирішив залишити останній фокус. Він же це обожнював». У його голосі було щось нове, нервозність, натягнута спокійна маска, за якою приховувався страх або сором. Вона помітила, як пальці чоловіка постукують по чашці, звичка, яка проявлялася лише тоді, коли він був не в собі. Останній місяць Данило був наче не своїм, часті затримки на роботі, відсутній погляд, односкладові відповіді. Олена списувала це на смерть батька, на тягар відповідальності, який той передав їй. Але тепер вона вже не була впевнена. «Я піду», – твердо сказала вона, дивлячись прямо в очі чоловікові. «Якщо твій батько згадав мене в заповіті, значить, на те була причина». Данило здригнувся, ледь помітно, але Олена це побачила. «Як хочеш. Я приїду до нотаріуса до другої», – сказав він сухо і знову втупився в екран. Вона пішла до вітальні і відчула, як її ноги стали ватними. Не від страху, а від передчуття. Цей день змінить усе. Це вона знала вже напевно.
День був похмурим і в'язким, ніби світ не хотів прокидатися. Олена вийшла з таксі за квартал до будівлі нотаріуса свідомо. Їй потрібно було декілька хвилин на саму себе, щоб перевести подих і привести до ладу думки. В кишені знову намацала той самий конверт, шорсткий, офіційний, мовчазний. Його вага здавалася більшою за грам паперу. Мряка висіла в повітрі, дрібний дощ розчинявся на шкірі, залишаючи сліди, мов холодні поцілунки тривоги. Вона натягнула комір і ще раз глянула на своє пальто, сіро-блакитне, з широкими лацканами. Єдина річ у гардеробі, яка виглядала дорого. Подарунок Ірини Артемівни, свекрухи, на першу річницю шлюбу. Але з якими словами він тоді вручався? «Не можу більше дивитися, як ти ганьбиш мого сина цими дешевими лахами», – сказала вона тоді. «Принаймні не сором його на людях». Пальто гріло тіло, але не душу. Вузенька вулиця вела повз кав'ярню, де Олена не раз мріяла посидіти одна, з книжкою, з теплим капучино, без думок про чоловіка, школу, перевірку з відділу освіти. Вона зупинилась, щоб перевести подих, і побачила їх. За великим панорамним вікном у самому серці закладу. Біля каміна сидів Данило. Його голова була схилена, він щось говорив із напругою. Навпроти – жінка, висока, чорнява, з бездоганною укладкою. Марина, колишня секретарка його батька. Світська, впевнена, з блиском на губах і манікюром, як у рекламному проспекті. Їхні руки майже торкалися, вони сиділи близько. Занадто близько для колег, занадто інтимно для просто знайомих. У грудях Олени щось боляче стислося. Час зупинився. Вона бачила, як Марина посміхається, як Данило щось каже, нахилившись, як його очі, очі, які раніше були лише для неї, зараз заглиблені в неї, в цю чужу жінку. А вона стоїть на вулиці, мокне під дощем і ніяк не може поворухнутись. Їй захотілося просто розвернутись і втекти. Сльози підступили до очей, але вона змусила себе зробити крок. І ще один. Вона не знала, куди зараз іде, до нотаріуса чи від себе самої, але ноги несли її вперед. 5 років шлюбу, 30 років життя, нескінченні спроби стати частиною родини, яку ніколи не цікавила вона як особистість, несміливі мрії про дитину, які розбивалися об фрази «ще не час». І тепер ось це – заходити до офісу, де тебе чекають ті, хто давно поставив на тобі хрест. Вона зайшла в будівлю, натиснула кнопку ліфта, і поки кабіна повільно піднімалась, її серце стискалось, мов у школярки перед іспитом. Але це був не іспит, це був вирок. Двері в офіс нотаріуса зачинилися за спиною Олени з глухим стуком, який прозвучав у її вухах як сигнал. Шлях назад закритий.
На рецепції сиділа молода дівчина з байдужим поглядом, гортала стрічку новин у телефоні. Вона підвела очі, і Олена назвала своє ім'я. "Зал номер 3. Другі двері праворуч", сказала, та й знову втупилась у екран. Коридор був ідеально чистим, стерильним, з нейтральними кольорами і приглушеним світлом, але відчуття холоду й чужості обволікало кожну клітинку тіла. Олена зупинилась перед дверима, зібрала себе в кулак і натисла на ручку. Всередині вже зібралася вся родина. Ірина Артемівна, як завжди, з ідеальною укладкою, у чорному костюмі з білою ниткою перлів, яку вона носила тільки на важливі випадки. Вона сиділа прямо, впевнено, наче контролювала не лише ситуацію, а й повітря в кімнаті. Біля неї молодший син Петра Артемовича Богдан, у стильному сірому піджаку, якого Олена бачила лише на свята. Поруч два чоловіки старшого віку, двоюрідні брати покійного, власники салонів, бізнесменчики з Харкова, які відразу дивилися на Олену як на чужу. Коли вона зайшла, всі, крім одного з братів, синхронно повернули до неї голови. "О, з'явилася!" – злісно прокоментувала Ірина Артемівна. "Прийшла перевірити, чи не відчіпнеться тобі щось. Сподіваєшся на подачку?" Олена не відповіла. Вона лише кивнула й сіла на вільне крісло трохи осторонь. Поряд нікого не було. І це було навіть краще. Вона схрестила руки на колінах, щоб не було видно, як трясуться пальці. Стильний кабінет був оформлений з надмірною елегантністю. На стінах репродукції імпресіоністів, дорогі книги в шкіряних палітурках, прозорі вази з живими трояндами. Олена відразу впізнала Мане, Ренуара, Дега. Вона любила ці картини. Вони були єдиним, що ще залишало в ній відчуття краси серед цієї крижаної обстановки. Етюдники, фарби, кисті – усе це вона роками ховала на горищі їхнього заміського будинку, а тепер сиділа серед людей, які навіть не знали, ким вона була за межами їхнього світу бізнесу, акцій і кулуарних розмов. Раптом двері відчинилися знову. Зайшов Данило, за ним Марина. Вона виглядала так, ніби щойно зійшла з обкладинки глянцю, бездоганна зачіска, сіре пальто з кашеміру, посмішка, якою можна було різати скло. Побачивши дружину, Данило зупинився, побліднів, наче побачив привида. "Ти все ж прийшла?" "Як бачиш", – відповіла Олена. Її голос був тихий, але твердий. Марина демонстративно провела рукою по волоссю, посміхаючись у голос. Ситуація почала стискатися, мов пружина. "Прошу всіх у зал", – прозвучав голос з коридору. Це був Михайло Степанович, сивочолий нотаріус із повільною ходою, давній друг покійного. У нього був вигляд людини, яка знає, що саме зараз почнеться.
Оголошення заповіту розпочнеться через 5 хвилин, додав він, дивлячись не на родичів, а прямо на Олену. Довгий овальний стіл у залі засідань виглядав як місце змови або коронації. Ніхто не говорив, усі мовчки розсідалися, тільки годинник на стіні відбивав секунди. Монотонно, мов серцебиття якогось невидимого гіганта. Олена опинилася навпроти Данила й Марини. Її очі зустрілися з його, він відвів погляд. А Марина, навпаки, дивилась з викликом. Її губи кривились у ледь помітній посмішці, в якій читалося: «Ти тут зайва». Нотаріус дістав теку з документами, поправив окуляри і заговорив. Згідно із законом та волею покійного Задорожного Петра Артемовича, оголошується заповіт, складений за життя та завірений особисто мною. В кімнаті стало ще тихіше. Я, Задорожний Петро Артемович, перебуваючи при повному розумі та ясній пам'яті. Олена відчула, як серце билося в шиї. Всі чекали, затамувавши подих. Перші пункти без несподіванок. Данило отримував основну частину компанії, контрольний пакет акцій будівельного холдингу, Богдан – меншу частку і квартиру в центрі, свекруха – щедру довічну ренту, банківські рахунки, земельну ділянку. Олена відчула, як повітря холоне. Пункт сьомий, продовжив нотаріус. Моїй невістці, Задорожній Олені Ігорівні, передається 25% акцій компанії «Задобуд» з правом голосу в раді директорів, а також заміський будинок з усім майном та землею навколо. Гробова тиша впала на кімнату. Ніхто не поворухнувся, лише Ірина Артемівна видала стишене. Що? Нотаріус, ніби не помічаючи їх реакції, продовжив. Пункт восьмий. Мій син Задорожний Данило Петрович отримає контрольний пакет акцій компанії тільки за умови, що залишиться в офіційному шлюбі з Оленою Ігорівною не менш ніж 5 років з моменту оголошення заповіту. У випадку розлучення його частка передається в управління ради директорів, а 25% Олени зберігаються без змін. Це якась помилка, різко піднялась Ірина Артемівна, обличчя її палахкотіло. Михайле, ти плутаєш, це неможливо. Марина побіліла, її долоні мимоволі стиснулися в кулаки. Данило мовчав. Він виглядав так, ніби отримав удар у живіт. Олена сиділа нерухомо, її мозок обробляв почуте, як комп'ютер, перевантажений сотнею програм. Все життя в одну мить перевернулося. Ніякої помилки, спокійно відповів нотаріус. Більше того, Петро Артемович залишив відеозвернення. Він просив показати його після прочитання документів. Нотаріус увімкнув проектор. Світло в кімнаті згасло. На стіні з'явилось обличчя покійного. Старе, хворе, але з очима, сталевими, знайомими, тим самим проникливим поглядом, що колись пробивав Олену наскрізь. Якщо ви бачите це, значить, мене вже немає. Голос був хрипким, але чітким. Я знаю, що це рішення шокує вас, особливо тебе, Ірино, і тебе, сину. Але я зробив його свідомо. На стіні офісу миготіло обличчя Петра Артемовича. Він був змучений хворобою, щоки впали, зморшки стали глибшими, але погляд той самий, непохитний. Голос звучав упевнено, як колись, коли він керував не лише компанією, а й родиною, мов генеральним штабом. Даниле, я знаю про твій роман із Мариною, знаю, що ти збирався розлучитися з Оленою одразу після моєї смерті. Олена навіть не здригнулася, її серце більше не стискалось від болю, воно навпаки, мов застигло. Петро Артемович продовжував: Я розчарований. Така зрада для нашої родини не новина. Але я сподівався, що хоча б ти будеш кращим. Ірина, він перевів погляд трохи лівіше, ти завжди вважала, що знаєш краще за всіх, але ти не помітила головного. Вона не слабка, вона сильніша за вас усіх. Ірина Артемівна зашарілася. Її губи зімкнулися в тонку пряму лінію. Марино, ти вмієш прикидатися, але тебе цікавить не мій син. Тебе цікавить доступ до акцій. Повір, я це знаю краще за всіх. Марина нервово засміялася, але відчула на собі холодний погляд з усіх боків і змовкла. Олено, Петро зробив паузу. Я ніколи не сказав тобі доброго слова. Я гнобив тебе, висміював, принижував. Прости мене. Ти людина в цій родині, яка не зламалась. Я бачив, як ти крадькома носила на горище свій етюдник, як тихо виходила туди ввечері з фарбами. Ти думала, ніхто не бачить, але я бачив. Олена завмерла. Її серце стислося вже з іншої причини. Колись я зайшов туди, коли тебе не було, побачив твої картини. Знаєш, моя мама теж малювала, а мій батько їй заборонив. Казав, що це нісенітниця. Вона спилась у 40, і я боюся, що ти повториш її долю, якщо залишишся серед таких, як ми. Тепер по щоці Олени котилась сльоза. Ніхто не наважувався заговорити.
Ти єдина жива душа серед цього фальшу. Ти заслужила не просто частку бізнесу, ти заслужила свободу. Я купив для тебе приміщення в центрі міста, майстерню. Там є все необхідне. І ключі ти отримаєш разом із листом. Зображення згасло. Але слова продовжували звучати в тиші. Ніхто не дихав. Ірина Артемівна першою зірвалась. Вона його зачарувала, це змова. Але голос її вже не мав сили. Марина щось прошепотіла Данилу, але він не реагував. Його погляд був спрямований у нікуди. Він сидів, мов в'язень, що раптом усвідомив, вирок набрав законної сили. Нотаріус підійшов до Олени і простягнув їй конверт. Це особисто вам від Петра Артемовича. Олена взяла його, не кажучи ні слова, встала і просто вийшла. На вулиці вже не було дощу, сонце пробивалося крізь важкі хмари, і його світло падало на бруківку золотими смугами. Вона зупинилася на розі, розірвала конверт і дістала ключі. Усередині також було письмо, написане тремтячим, але впізнаваним почерком. Олено, якщо ти це читаєш, значить, усе скінчилося, і починається щось нове. Ті ключі від твоєї майстерні, вона твоя. Живи, твори, тепер це твій час. Я не навчився любити тобі за життя, але я вірив у тебе більше, ніж у кого-небудь. У горлі стояв клубок. Вперше за 5 років хтось сказав їй: «Я вірю в тебе». Олено! Раптом почулося ззаду. Вона обернулася. Данило біг до неї, застібаючи пальто. Його очі були налякані, втомлені. Послухай, я можу все пояснити. Марина, це була помилка. Я не хотів тебе втратити. Олена дивилася на нього мовчки, красивий, впевнений і водночас слабкий, порожній. Нам треба зберегти шлюб, хоча б формально, інакше я втрат. Вона зняла обручку, взяла його руку і поклала в долоню. Твій батько вірив у мене більше, ніж ти, і знаєш, тепер я теж в себе вірю. Вона розвернулась і пішла. Її кроки ставали все впевненішими. Пальці стискали холодні ключі, не просто від дверей, а від нової себе. У голові вже народжувались образи нових картин, яскравих, сміливих, диких. Вона увійшла до офісу нотаріуса приниженою, а вийшла вільною. І попереду в неї було життя, яке вона створить сама.